Тенісист найвищого світового рівня 38-річний Сергій Стаховський розпочинає бойове чергування на Донбасі. На фронт він пішов добровольцем ще 28 лютого 2022 року. Зараз воює як мобільний оператор дронів у складі Центру спеціальних операцій СБУ.
Як дивитесь в тил, лівіше, лівіше чуть-чуть, як прийняли, туди ведемо вогонь.
В його завдання входить споряджання дрону бойовою частиною та коригування цілей для пілота FPV-дрона.
Є команда випускаючих, є команда керуючих. Ну, команди ротуються, змінюються, і здебільшого я проводжу час в команді випускаючих. Але сьогодні ми в команді керуючих на штурманських обов'язках.
Свій шлях у тенісі Сергій розпочав у віці 6 років у Києві. За свою 20-річну професійну кар'єру Стаховський 4 рази ставав переможцем професійних тенісних турнірів серії ATP в одиночному і стільки ж разів у парному розрядах. Загалом він зіграв 881 матч, в яких переміг 449 разів. Серед них і перемоги над гравцями, що входили до першої десятки – Федерером, Гулбісом та Ваврінкою. У січні 2022-го Стаховський оголосив про завершення кар'єри. Допомагати військовим як волонтер Сергій почав ще у 2014 році. Тоді ж принципово припинив спілкуватися з російськими ЗМІ через їхню брехню про події на Майдані, каже Стаховський.
Московити створювали достатньо довго свій медійний майданчик світовий, через який вони профільно могли розказати все, що їм завгодно, і вони, в принципі, це і робили, свої наративи просували. І змогли навіть переконати європейців про те, що там не все так однозначно. Я був на Майдані в лютому місяці 2014 року, на початку лютого. Я бачив, які там були люди, за що вони стояли. Стоять вони безпосередньо за те, щоб Україна взяла напрямок європейської інтеграції. Центр спеціальних операцій неймовірно ефективний.
12 лютого 2022 року Стаховський подався на навчальні курси до територіальної оборони Києва.
Сьогодні знову був обстріл. Сьогодні загинув всіх людей озвучив. Але я навпаки думав, що війни не буде, і чим більше людей запишеться в ТРО, і якщо це будуть і медійні люди, то шанси цієї війни вони ще зменшаться.
Згодом служив у Нацгвардії у мінометному розрахунку, але після Бахмутської кампанії у 2023-му офіційно доєднався до СБУ. Окрім того, у 22-му Стаховський активно займався волонтерською діяльністю, допомагав Нацгвардії, батальйону «Вовки да Вінчі», Центру спецоперацій СБУ. Зокрема, разом з тенісисткою Еліною Світоліною вони зібрали понад 3 мільйони доларів, каже Сергій. Він долучав до волонтерських ініціатив інших відомих українських спортсменів.
Я своїх грошей достатньо велику кількість витратив. Мене підтримав мій кум, мій хороший приятель Сергій Ребров, він підтягнув ще футболістів і національної збірної, і Андрій Шевченко долучався. Ну і я всі ці збори Збирав і закупляв, тому що через те, що я жив в Європі достатньо довгий час і навчався стріляти я теж за кордоном, то в мене великий був, скажімо так, великий круг людей, які безпосередньо займаються військовою тематикою.
Коли інший відомий тенісист Рафаель Надаль у Твіттері розкритикував недопущення російських спортсменів до Вімблдону, Стаховський одразу відреагував.
Я йому сказав, що якщо ти не хочеш мати від мене зауваження, то ти не маєш права, ну, висказуватись на теми щодо російських спортсменів, тому що ти не знаходишся в країні.
Волонтерству Стаховський присвятив біля 5 місяців у 2022-му, а потім знову повернувся до безпосередніх військових дій.
Дуже складно їздити за кордоном, збирати гроші, розказувати, як нам складно, як в нас гинуть люди. А коли тобі там 37 років, ти, в принципі, вмієш користуватися зброєю, ти, в принципі, вже розумієш, що таке війна, і ти міг би сам це робити.
Сергій Стаховський брав участь у боях за Бахмут, Часів Яр, Авдіївку. Пережив бомбардування авіаційними бомбами під час оборони Авдіївського коксохімічного заводу.
Це була група FPV, яка працювала, ну, я б сказав, це достатньо критичні умови були, з яких вони працювали. А це один з крайніх днів, на якому взагалі наші сили знаходились на коксохімії. Коли ми тільки звідти вийшли, то я зрозумів, що це була достатньо така весела історія.
Спецпризначенець на позивний «Солдат» спочатку не знав, що воює зі світовою зіркою тенісу. Він чергує з Сергієм вже четверту ротацію поспіль.
Описати його, ну, цілеспрямований, якби сміливий, розумний, не спішить в плані, на війні спішити не можна. Допомагає всім.
Виїзд на бойові позиції відбувається вночі, адже ворожі дрони постійно пильнують, каже Стаховський. Тут чергування триває кілька діб поспіль.
Ми вже звикли до цієї реальності. Сюрреалізм був в 22-му році, зараз це вже рутина.
Ракетку до рук Стаховський бере тільки під час планових ротацій у Києві, коли навчає юних спортсменів у тенісній школі, де є співзасновником.
Це дякувати Богу, що хоч щось можна ще робити паралельно від служби в Центрі спеціальних операцій. Після повернення це ще складнувато, тому що ти тільки втягуєшся в те, що Київ живе мирним життям, що тут, да, є сирени, але немає прильотів. І ще трохи воно тригерить, але там за 10 днів ти звикаєш і воно вже більш-менш відпускає. Ти просто перефокусуєшся. І це насправді дуже класна історія, коли в тебе є можливість хоч на 2 години там переключитись і згадати, яке було життя до цього і чим ти займався, і якимось чином підняти настрій молодому поколінню.
Наразі Сергій Стаховський продовжує боронити Донбас на одному з найактивніших напрямків. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Київської та Донецької областей.